На сайті iHerb існують ось такі пастилки для зміцнення імунітету. У нас в аптечці завжди вдома вони є. На основі органічної чорної бузини, цинку та вітаміну С. Ось склад чорної бузини тут 12,5 мг, цинку 5 мг, вітаміну С 90 мг. На смак вони специфічні, це як такий сироп солодко-гіркий, зручно брати з собою поштучно, і вони стають у пригоді, коли потрібно зупинити хворобу, коли відчуття, що розпочинається застуда, то ці компоненти, в принципі, можуть допомогти з основним лікуванням. Коли набридає розсмоктувати лише м'ятні та евкаліптові оці льодяники, ось бузина стає в пригоді.